Привіт-привіт! Це подкаст «Психологічно». І сьогодні у нас трішки незвичний випуск. Тому без зайвих слів розпочинаємо. Уявіть собі тиху лабораторію на початку двадцятого століття. На столі розташовані різні об'єкти – білий щур, кролик, собака, мавпа, маски, вата, шерсть та інші подразники. В іншому куті кімнати дев'ятимісячний хлопчик, якого звати Альберт. Він сидить і спокійно спостерігає за всім навколо. Але через одну мить хлопчик, який ще кілька хвилин тому сміявся, зараз його обличчя змінюється. Хлопчик починає плакати і його охоплює страх. Що ж відбувається? Це сцена одного з найбільш суперечливих експериментів в історії психології. Джон Б. Вотсон, батько поведінкової психології, вирішив перевірити, чи можна навчити людину страху. Сьогодні ми поговоримо про експеримент «Крихітка Альберт» та розберемо, чому експеримент викликає дискусії. Метою експерименту Джона Б. Вотсона та його колеги Розалі Рейнер було довести, що фобії можна створити штучно, навіть у емоційно стабільних дітей. Для дослідження вони обрали дев'ятимісячного хлопчика, якого назвали Альбертом. Хлопчик був взятий з лікарні та пройшов серію початкових тестів, щоб визначити його реакції. Альберта піддавали впливу різних предметів – білого щура, кролика, собаки, мавпи, масок, вати, вовни, горючих газет та інших стимулів. Під час цих тестів Альберт не виявляв жодного страху. Коли Альберту виповнилося одинадцять місяців, почалася основна частина експерименту. Його розмістили на матраці в центрі кімнати. До нього піднесли білого лабораторного щура, з яким він спокійно грався. Але потім, кожного разу, коли Альберт торкався щура, за його спиною Вотсон і Рейнер створювали різкий гучний звук, ударяючи молотком по металу. Це змушувало хлопчика плакати і демонструвати страх. Після кількох таких повторень Альберт почав асоціювати щура з неприємним звуком, і вже сам його вигляд викликав у нього страх. Щур, який спочатку був нейтральним стимулом, перетворився на умовний стимул, що викликав емоційну реакцію страх. Це стало класичним прикладом умовного рефлексу, який Вотсон запозичив із дослідів Павлова над собаками. Цікаво, що реакція Альберта поширилася і на інші об'єкти. Він почав боятися всього пухнастого – кроликів, собак, хутряних пальт, навіть маски Санта-Клауса з білою бородою. Проте страх не проявлявся до всіх предметів із волоссям, що показувало вибірковість у його реакціях. Хоча експеримент демонстрував силу класичного обумовлення, його методологія мала серйозні недоліки з точки зору сучасної науки. Наприклад, дослідження проводилися лише на одному суб'єкті і без контрольної групи. Крім того, експеримент неможливо було б реалізувати відповідно до сучасних етичних норм через ризики, які він ніс для психологічного здоров'я дитини.
Критика експерименту. Після завершення експерименту реакція суспільства була неоднозначною. З одного боку, Вотсон отримав визнання як вчений, який змінив уявлення про емоції та поведінку. З іншого боку, його експеримент став еталоном неетичності. Головним об'єктом критики стала сама ідея проводити такі маніпуляції з емоціями на маленькій дитині. Альберт був зовсім беззахисний і не міг усвідомити, що відбувається. Крім того, експеримент не мав жодної програми реабілітації. Страх, який був штучно сформований, не був стертий. Виникає питання, чи страждав Альберт від цих переживань у дорослому житті? Науковці вважають, що Вотсон порушив базові принципи етики, які мають захищати людей, особливо дітей. Я сподіваюся, ви теж так вважаєте. Сучасний погляд. Сьогодні експеримент над маленьким Альбертом розглядається як приклад того, що наука не може бути відділена від етики. Саме після таких досліджень було розроблено строгі стандарти проведення експериментів із людьми. Важливим уроком є те, що навіть найбільш амбітні наукові цілі не можуть виправдати шкоду, завдану людині. Кожен дослідник сьогодні має слідкувати принципам захисту учасників досліджень, забезпечуючи їхню фізичну та психологічну безпеку. Експеримент Вотсона став відправною точкою для глибшого розуміння емоцій і поведінки, але він також залишив після себе багато питань, які досі змушують замислитися про моральну сторону науки. Історія маленького Альберта – це не тільки урок про силу людських емоцій і навчання, а й нагадування про те, наскільки важливо ставитися до інших з повагою та відповідальністю. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам було цікаво, не забудьте поділитися цим епізодом і залишити свій відгук. Ваші вподобайки, коментарі та поширення – це дуже цінно для мене. До зустрічі в наступному епізоді подкасту «Психологічно». Бережіть себе.